Привіт, малята! Ми вже з тобою познайомилися з ознаками весни. Одною з ознак було те, що навесні прилітають перелітні пташки. Давай сьогодні поговоримо про них. Це ластівка, це шпак, це грак, це лелека, це жайворонок, це дрізд. Це все перелітні пташки, які повертаються до нас з настанням тепла і весни. Діти, а давайте уважно роздивимось кожну пташку. Наприклад, подивись, який у лелеки довгий дзьоб. Значить, який цей птах? Так, це довгодзьобий лелека. А подивись, яка у лелеки довга шия. Значить, який цей птах? Це довгошиїй лелека. Тепер давай подивимося на ластівку. У ластівки гострі крила. Яка ластівка? Це гострокрила ластівка. Якого кольору дзьоб у шпака? Так, жовтого. Який цей шпак? Це жовтодзьобий шпак. Якого кольору крила у грака? Якщо в нього чорні крила, то який цей птах? Це чорнокрилий грак. Якщо у жайворонка дзвінкий голос, як сказати, який жайворонок? Так, це дзвінкоголосий жайворонок. Я сподіваюся, ти добре запам'ятав всіх перелітних пташок, тому пропоную тобі пограти у гру «Четвертий зайвий». Будь уважним! Хто зайвий на цьому фото? Так, це курка, бо це не перелітна пташка, а свійська. Подивись уважно на ці фотографії. Хто тут зайвий? Так, це папуга, бо це не перелітна пташка. Взагалі папуга – це дика пташка, але часто його заводять як домашнього улюбленця. Подивись уважно на ці фотографії. Хто тут зайвий? Зайва синиця, бо це не перелітна пташка, а зимуюча. Хто зайвий на цьому фото?
Так, це індик, бо це свійська пташка. Я сподіваюся, ти впорався з усіма завданнями. Назви ігри, які ми сьогодні грали на занятті. Ми з тобою дивилися на відмінну рису птаха та називали, який він. Наприклад, жовтодзьобий шпак. А ще грали у гру «Четвертий зайвий». Ти молодець! Бувай, до зустрічі!